Зараз сидимо в парку, вокруг озера пройшлися, де дуже багато алігаторів і озеро не обгорожене. Ну, по всій вероятності, вон стоять такі квадрати чи прямокутники, до яких підв'язують м'ясо і їх кормлять. І вони не голодні, і зараз сидимо, не бачимо ні одного алігатора. Ну, взагалі-то предупреждення є, періодично проїжджають по дорожки. Як вони називаються? Челендри, чи як ти казала? Оті тої на машинках, що їздять. <laughs> Як?
Парк рейнджери.
Рейнджери.
<laughs> Челендри.
<laughs> Рейнджери, щоб наблюдати, <laughs> що ніде нічого ніякого не случилося. А взагалі-то парк тихий, спокійний. Хлопці пішли на дитячу площадку з Вільямом, а ми сидимо коло цього озера, так спокійно, так погода така українська, така осіння. Не жарко, не холодно, немає сонця такого палючого, прохладненько. Мені дуже, дуже подобається ця погода і цей вид. Побачили Ромкини фотографії, що прислав. Кажу: "Таня, сфотографіруй Роману оцю таку тишину спокійну". І скоро підемо до хлопців.
Ну, може, побачимо алігаторів, да, мам?
Та я їх надивилася. <laughs> Мені вони не нужні. Просто страшно, що написано скрізь, що можуть ви бути, знаходитися тут алігатора, і ми приперлися. Так що вони мені не нужні, просто.
Мам, диви, і правда, як осінь в Україні, да? Чи весна, таке, іменно такий вид, і вона.
Да. Та ні, не весна. Весна, другий вітерок і друге сонце. А тут же, бачиш, тут іменно осінь.
Ага, і таке все пожовкло трошечки.
І на ліса похожі на наші, і на озеро, або на річку спокійну на Асколі, а там коло млинів.
Да. А, точно.
Ой, як наче вдома побула.
В следующий раз возьмем с собой обід сюда і поїмо на скамеечках, да?
Та на що мені воно нужно обід? Мені хватить ваших калверсів та марверсів. Я обід.
Ну, ма.
Що тут, що обід? Я дома що хочу, те й їм. І коли хочу.
Ну, ма, ну чого ти так кажеш?
А я буду тут, ну, тому. Що, ну, це не те, що ми їдемо на вилазку і готуємо польову кухню, а тут Нема проблеми ні з обідом, ні з завтраком, ні з праздником тут не готовлять так, як ми.
А чого не готовлять?
Та ну не готовлять, тому що ми на праздники стараємося. А ви що? Ви поїли собі, <laughs> ні мить посуду, ні готовить, ні. І коли тобі стоять коло тієї печки, як робота, діти.
Ну, спасибо, мама.